Всім доброго дня! Хочу вам показати мою фісташку на городі. Бачите, яка велика. Вона має рости, не знаю, цього або того року. На слідчий рік будуть у нас горішки, фісташки. А це у мене ківі. Не знаю, що з ним сталося, росло, росло і чи мороз ударив, але чи що, не знаю, я Аргомаркет заказала за двісті чимось, мені сказали, цей найкращий, але не знаю. Мені кажеться, були морози, його дуже вдарило. Подивіться, які у мене фіст... ківі. Ой, тут жуки. Бачите, воно те як усохло. Не знаю, що з ним буде. Мороз ударив, не знаю. Виживе, не виживе, подивлюся. Це у мене, по-моєму, апельсинчик або лимончик. Не пам'ятаю, я посадила цього року. Не знаю, що буде з зерна. Буду бачити.